Making of Beyond Two Souls. Gameplay.
Quantic Dream has always been about creating interactive experiences about emotion at their core.
Quantic Dream завжди створювала унікальний ігровий досвід, в основі якого лежать емоції.
It's about telling the story of characters and giving the player the possibility through their actions to change the way the story unfolds.
Ми розповідали історії про різних персонажів і давали гравцям можливість змінювати сюжет шляхом прийняття тих чи інших рішень.
When I write my script, I have an idea of how I want the story to be played.
Пишучи сценарій, я завжди знаю, як саме хочу подати свою історію. Ми намагаємося втілювати ідеї Девіда у грі і перевіряти, чи досягли ми бажаного результату.
So we try to render David's idea into a game and see even if it matches what he had in mind.
Якщо у нас щось не виходить, ми повертаємось до написання і продовжуємо працювати, доки результат не виправдає очікувань Девіда.
In case it doesn't, we go back to the writing stage and keep working until the result perfectly matches David's vision.
Працюючи над Beyond, ми намагаємось створити інтуїтивний геймплей і в той же час викликати у гравців нові глибокі відчуття.
What we try to do in Beyond is really an intuitive and immersive experience. So we created a very discreet user interface with only white dots on screen and very simple controls.
Ми розробили дуже простий інтерфейс. Ви лише де-не-де бачите на екрані білі цятки, а керування персонажем не потребує особливих зусиль.
Ми намагались переосмислити систему взаємодії, хотіли зробити її непомітною та більш інтуїтивною для гравця.
We wanted to revisit the action system and go for something that would be more invisible and more intuitive to the player.
Нам не потрібно, щоб інтерфейс став для людей перешкодою.
We didn't want the interface to be a barrier.
Ми хотіли, щоб гравець зосередився на тому, що він робить на екрані, і не замислювався, як йому це робити.
We wanted the player to focus on what he's doing on screen and not on how to do it.
Він повинен забути про будь-яке керування і повністю поринути у події, що відбуваються на екрані.
Ideally, the player will forget if he has a controller in his hand and will just jump into One of the major revolutions in Beyond is the way Jodie Holmes moves.
Одним із найбільших вдосконалень є поведінка Джуді, її рухи. Можна помітити, що в залежності від контексту та емоційного стану персонаж Джуді рухається по-іншому, інакше ходить, інакше озирається.
Depending on the context, depending on your emotional state, you see the character of Jodie moving differently, walking differently, looking around.
And most importantly, to give the player the feeling he's really in control of the character.
Дуже важливо змусити гравця почуватися так, ніби він повністю контролює персонажа і може робити все, що захоче.
He can do almost anything he wants to do.
Вона може спілкуватись із іншими людьми, взаємодіяти з об'єктами, а також бігати, стрибати, стріляти, їздити на мотоциклі або ж навіть верхи на коні.
You can talk to other people, interact with objects, and also run, jump, shoot, drive a motorcycle, or even ride a horse.
What was really challenging also is that the story goes on for 15 years of Jodie's life.
Великою складністю було те, що сюжет охоплює цілих 15 років життя Джоді. Незалежно від того, чи бачите ви її дитиною, підлітком або ж дорослою жінкою, ви весь час можете робити купу різних речей.
When Jodie's a kid, for instance, you can do different things than when she is a teenager or an adult.
Всі ці анімації персонажів є великим досягненням.
Giving this much animation to a character, it's really new.
Це щось справді нове.
It has never been done to that extent, and it really makes the character come alive like never before.
Ніхто ще не робив нічого настільки масштабного. Персонажі ще ніколи не були такими живими.
We wanted to have these new mechanics with Aiden.
Ми прагнули створити нову механіку для Айдена.
I wanted to give this feeling of flying around and going through matter and through walls.
Я хотів передати це почуття польоту та проходження крізь предмети і стіни.
So we started making some research on how ghosts would move or even a fish would swim underwater.
Ми почали задумуватись над тим, як би поводили себе привиди, спостерігали, як риби рухаються у воді.
We thought that using orbs is an interesting approach.
Нам здалося, що всі ці механіки дадуть нам новий цікавий спосіб взаємодії з навколишніми предметами.
It would give us this physicality that we need to interact with.
It became really something natural to assign them to analog sticks and have to play with them, to focus them or on the opposite, to split them apart.
Ми вирішили, що було б цілком природньо прив'язати їх до стіків геймпаду. Ви просто зводите їх разом, фокусуючись на одній точці, або ж навпаки розводите в різні боки.
Протягом роботи над проектом ми завжди думали про цільову аудиторію.
During the process of this production, we made what we call user tests.
Ти просто спостерігаєш за тим, як грають люди, і бачиш, які моменти їм даються легко, а які
You just watch people playing and you see where they succeed, where they fail.
If a player don't get it right, it's only our fault.
складніше. І якщо геймер чогось не розуміє, то це цілком наша провина.
So we work very hard to be able to correct it and give the best experience possible.
Тому ми наполегливо працюємо над виправленням будь-яких помилок. Після кожного тесту ми влаштовуємо нараду, на якій намагаємося знайти найкраще вирішення проблем, з якими могли стикнутися
After each user test, meeting after meeting, just to find a good solution to every single issue the player may have had.
I guess what we're looking for with the gameplay is really to find an interface that will allow you to play life.
гравці. Гадаю, весь свій час ми продовжуємо пошуки інтерфейсу, який нагадував би реальне життя. З кожним разом ми Наближаємось до ідеалу, який більше не змусить тебе задумуватись.
And we try to get
Тобі потрібно лише зробити це. Beyond Two Souls. Озвучено товариством Три крапки спеціально для сайту OpenGamer.